Друзі, всім привіт!
Всім привіт.
Всіх вітаю в новому відео. Ми
Ельче.
в Ельче. <laughs> Я хотіла взагалі-то якось якусь інтригу потримати. Ми зібралися... Що? <laughs> Смієшся з мене? Ми зібралися поїхати в магазин Балканіка з нашими товарами, ну не з нашими товарами, а там багато і інших, з інших країн товарів.
Інтернаціонально.
Інтернаціональний. Але по дорозі, <laughs> збиваєш, але по дорозі Ельче.
Как же кажи.
І ми вирішили заїхати в Ельче, ну так як ми не знаємо, що тут і куди піти, що подивитися, вже по ходу розбиралися в чаті GPT, так ти на сонці стоїш. <laughs> В чаті GPT показала, які тут є неймовірні місця, парки, типу Пальмераль з пальмами. Зараз ми підійшли до одного з них, але це платна зона.
Ми потім з Алісою прийдемо.
Ми Алісу...
На цілий день може там.
Так, ми Алісу візьмемо і на цілий день приїдемо. Але я ж не знімала багато шматочків, що помітили на початку. Те, що <laughs> інші автобуси по-іншому називаються, інші зупинки, інші вулиці.
Іншу вулицю якусь. Інше місце зовсім.
Зовсім інше місце. Дуже гарно, дуже багато зелені. Буду показувати вам ці фрагменти. І прикольно ще те, що можна орендувати велосипед.
Я хотів тільки сказати, дивись, вже тут стоять
Ну ми будемо показувати вам шматочки, а на задньому плані також є така зона, де можна орендувати велосипед. Є термінал, береш велосипед і їдеш. Класно.
термінал, а може
Так, я бачила, що така штука стоїть. Може, тут немає, але є такі місця.
є убікація якась?
Давай подивимось, що ми. А потім повернемо.
Покажи річечку.
Та зараз покажемо. Це вже... А можна просто перестрибнути і піти, ні?
Так, так. О,
Ну це тому, що ми з Кривого Рогу, ми хочемо перестрибнути через паркан і побігти. Це типу як якась заповідна зона, чи ні? Чи не заповідна просто?
ну, музей пальмі.
А, музей, о, музей. Ось, диви, бачиш, я оце побачила, що тут є отакий термінал. А тобі потрібно мати якусь тархету.
Що, скільки? Так. А, спеціальний тархет?
BC Ельч. Ага.
Це як на автобус купуєш, заправляєш і їздиш, ні?
Я думаю, так. Ось такі велосипеди, це вже зблизька, бо буду ж додавати вам ті фрагменти, чи вже додала, ви вже побачили. Ну. Непогано, потім, напевно, по місту можна залишити десь біля такої стойки.
Але я не розумію, тут типу ключик чи що? Тобі ось тут тросик, відчіпляється тросик і поїхав.
А, напевно. Цікаво. Ось тут, напевно, вхід. А, ні, це готель. Це готель, а з тієї сторони вхід. Навіть готель є біля музею. <laughs> Тут можна ропу свою залишити, дати їй другий шанс на життя, одяг та взуття.
Це фініки?
Угу. Угу. Так, і там от така річечка тече. На фотографіях ми побачили, що настільки гарно там є озера, якісь такі міні. Штучно, а, ні, там не побачимо, штучно зроблені. Та не, може не буде видно. Може ближче, якщо ближче зробити, давай побачимо.
Саме головне є баня для лісу.
Баня?
Ось.
Та вже в неї немає такої проблеми.
Да.
Угу. Отак, покажемо поки що так. Розкажемо, що ми тут, чи розказали вже, що ми тут побачили. Дуже гарно, нам сподобалось, ми б хотіли тут жити. Можливо, серед наших підписників є хтось з Ельче? Напишіть, <laughs> скільки коштує тут оренда.
Де це ми? Ми в центрі чи не в центрі? Цікаво.
Не знаю, ми спочатку були, де Плаза, де Мадрид.
Угу.
Там вийшли, хотіли дійти до тієї плази, ну, зупинились, припаркувалися, а потім я зайшла в чат GPT і зайшла подивитися, які є тут цікаві місця. Багато дуже парків різних. Є якісь, типу, базиліка Святої Марії, ну, якісь, типу, церкви та собори.
Угу.
Багато цікавих місць, тож треба було зробити якийсь план, але ми не знали, що ми заїдемо. Тому поки що так, така знакомительна прогулка, а потім візьмемо Алісу з собою і обов'язково повернемося, будемо тут гуляти. Тож, якщо хтось є з Ельче, обов'язково напишіть, що варто тут відвідати, що подивитися є цікавого, ми покажемо вам у відео. Все, поїхали в магазин.
<laughs> Ні, підемо ще зараз Радлера вип'ємо, ні?
А, ходімо.
В барі.
Зараз Так, вип'ємо щось холодного, бо спекотно.
А ще знаєш, як кажуть на Радлер? Клара.
Клара?
Мгм.
Будинки от взагалі не схожі на Іспанію. Ну, на ту Іспанію, яку ми звикли бачити. Що у нас Іспанія? Це Аліканте?
<laughs>
<laughs> Більше.
Мгм.
Так, тихенько. Я кажу, це ж тут немає огерас. І тут влітку, напевно, тихо, спокійно, більш-менш. Напевно, є якісь свої свята, звичайно. Ми вже побачили. Тут якийсь є, що тут таке, центро, де ми припаркували машину, там є такі цікаві
Центру, де ми припаркували?
<laughs> центро, де забула, як називається той, типу центро комерціаль, то не комерціаль.
Комерся. Аютаменто.
То щось не то. Зараз ми покажемо вам, там є такі цікаві лавочки. <laughs> Взагалі така прикольна площа. Зараз там виставка. Ну, покажемо. Можливо, хтось з Ельче і впізнає ці місця. Отут десь ми припаркували машину. Що ж там написано таке? Центре де Конгресос. Хочемо зайти в цей барчик, щось випити. Ми хотіли посидіти отам, а там виявився ресторан, що то на багатом. <laughs> Тому ми прийшли в барчик.
Та це той самий бар, просто ресторан від бару чи бар від ресторану.
Ні, то якийсь інший ресторан, і там прям устриці хтось їв, і там рибка така свіжа лежить.
Ну, рибний.
Щось можна замовити. А ми прийшли ось цей бар Джексон називається. Так прям атмосферненько, класно.
Там є Джексон Паб. Це ночний вже.
А, ну тут прикольно, бачимо, що тут є лампочки, це підсвічується ввечері.
Ну, я так думаю.
Менюшка. Хотіла показати, що тут можна замовити. Хоча б так ціни на те, що ми зазвичай там п'ємо чи їмо. Я кафе кон лече 2 євро. Ну, я купую за євро 60, але це нормальна ціна, так? 2 євро.
Нормально.
Круасан 2,55. Чай євро 70, але це натуральний. Ромашка. Zumo de naranja, ну, дороговастенько, 3,80. Половинка тостада aceite євро 90 і вище.
А он desayuno. Ось це сніданок. Café con leche, кава з молоком, junto з половинкою тостади, о tomate, ну це ще можна додати, 3,60, з 7 до 12 години. Almuerzo, bocadillo caliente, bebida і оливки. І кава 8 євро.
Що правильно казати альмуерзо?
А як?
А я альмуерсо.
Almuerzo?
Ну я не знав.
Та я думаю, що так як в них тут, так вони іноді на БВ кажуть, на ВБ, то тут все одно що. Хоча оце дуже важливо сказати, <laughs> закінчення правильно.
Ну.
Вже люди почали знімати приколи. Жінка чоловіку каже: я йду з дівчатами на вокал. <laughs> І сидить в барі з бокалом. <laughs> Каже, що іспанці їм все одно на початку там чи як yo voy.
Йом.
Колись мені казали на курсах yo voy. Я кажу, чого yo voy, якщо yo voy? <laughs> Отак. Чомусь не кажуть ventana, кажуть ventana вікно.
Вентана. Бале, вале.
А voy voy іноді кажуть.
Ну да. Ой. Вот так, ой. Вале, бале.
Бачиш? Ото і жінка так каже, я на вокал, а сама пішла на бокал. <laughs> Тут виставка, якась цікава композиція. А тут, дивіться, можна принести лампочки, батарейки, диски,
Телефони.
фотоапарати, щоб не викидати в сміття, щоб утилізувати.
Ой, як жарко.
Так. Прикольно. Все, vamos. А, вон там є лавочки для ЛГБТ-культури.
Пішли щось.
Спільноти.
<laughs>
<laughs>
Скрізь нормальні лавочки.
Кажу Жені, що давай будемо починати наше відео з цієї локації. Він відмовився чогось.
Угу.
<laughs> Все, поїхали в магазин. Так, ось це якесь Centro de Congresos. Що воно таке? Знать не знаємо. Оце вхід в паркінг. Цікаво ж, скільки коштує паркінг тут. Година пройшла чи ні?
Та ні.
Не? Зараз побачимо. Є в тебе той ticket? Працює. А, acceso cerrado зачинено з 10 до 6 ранку. 10 вечора. Автомат.
Рубль 45.
А, що, треба дати гроші?
Що?
А, тут тархета треба?
Та я не знаю, ну.
Ну, давай, на, тримай.
Краще давай трохи.
Тримай. За скільки це ми заплатили?
Ні.
Нема. Ну і добре. Ну, десь година, може менше.
Міста? Все.
Aceptada. Sí desea un recibo, pulsa botón. А що, а recibo нам не треба?
Фін операція. А, окей.
Все. Така прикольна парковка, паркінг. Є поштові скриньки, пошта, Амазон, InPost і Амазон. Такий паркінг.
Чекай, зараз заїду.
Висновок. Ми небагато де були, взагалі майже ніде не були, але зробили вже такий висновок, що дуже гарно, дуже зелено, дуже спокійно. Це на відміну від Аліканте. Немає такого потіку машин, немає оцих пожежні машини <laughs> їздять, мопеди.
Мопед. Ні, ну тут мопеди є, але поки не чуть, так знаю, як нас постійно.
Поки не чуть, так, немає такого, ну, може, просто ми в такому райончику більш-менш тихому, але нагадало нам щось з України, цей спальний район, така тиша, спокій. Може, саме в цьому місці, де ми зараз були, де ми в барі сиділи.
Ну ми далі от ось їдемо, все так же.
Так, і до тієї площі Мадрид ми також під'їжджали, там також більш-менш спокійно. Нам дуже сподобалось, і ми б хотіли знайти тут житло і винаймати саме тут десь житло.
Нема марокканців, ну не бачу прям таких, як нас.
Угу. Так, поки зустрічали.
Кажуть, що навіть тут нема таких районів, як у нас,
Циганське?
типу колонія Кена, циганських, марокканських.
Угу. Угу. Ну і в Аліканте більше туристів, ось цей двіжуха, <laughs> всі йдуть на море, тут моря немає, до нього треба буде доїхати, але ж і туристів так немає із-за цього. Більш спокійніше, нам сподобалось. Тож, хто є з Ельче, напишіть, якщо ви тут живете, або ви наймаєте житло, або <laughs> купили, як взагалі вам подобається чи ні, чим займаєтесь, що відвідуєте, де гуляєте, де їсте, п'єте, <laughs> що цікавого можна подивитися. Ми ще
Як гарно.
повернемось і покажемо. <laughs> Краса. О, вау! Дивіться, який місточок тут.
Прикольно.
Так, місточок схожий на те, як Віла Хайоса через там чи канал якийсь, чи що це таке. Ну, вже все висохло, води немає, може, це просто як злив
Злив з гір.
з гір. Напевно, і ми в Віла Хайоса були, і там така прогулочна зона. Можна прогулятися, посидіти, є лавочки, ну, щось таке. <laughs> Клас, ми задоволені. Вже в цьому магазині ми дуже багато разів знімали, тому буду показувати лише те, що привлекло внимание. <laughs> Це липа, тому що в Іспанії є липовий чай, але саме липові дерева я не бачила, тому показую, що можна купити саме в таких магазинах з нашими товарами або в магазинах Інтернаціональ. На ціннику вказано дві ціни. Перша – це в роздріб, а друга для золотих клієнтів, для людей, які мають оро тархету чи щось типу того, тобто вважаються золотими клієнтами, коротше. І друга ціна саме для них. Як виявилось, в них є сайт, де можна зробити замовлення. Доставка здійснюється, якщо чесно, я не знаю, від якої суми, чомусь ми думаємо, що десь від 50 євро, але зараз я зареєструвалась і поки що не отримала підтвердження цієї реєстрації, щоб побачити, скільки ж коштує та доставка, ну, від якої суми вона починається. Здійснюється по материковій частині Іспанії, на Канарські острови поки що немає доставки, але бачила, що наче навіть в Португалію є. Цього ми раніше не знали, тобто ми їздимо вже туди другий чи третій, напевно, раз, але як виявилося, що можна просто замовити додому. <laughs> Просто замовити, і якщо ми купуємо більше як 100 євро, то, в принципі, я думаю, що повинна бути доставка додому. Соняшникове насіння є і в Іспанії, але воно більше, крупніше, наше більш дрібне. Мені подобається і те, і те, в принципі, смачно і те, і те для мене. Далі ми хотіли купити кабачкової ікри, або баклажани, або огірочки. В Іспанії є консервація, але вона не така смачна, як українська. Українські закрутки роблять набагато смачніше. Чому? Тому що використовують набагато менше оцету, додають якісь додаткові інгредієнти, типу часнику, кріпу, перцю горошком і такого іншого, що робить смак набагато виразніше, яскравіше і смачніше.
Гірчиці не їла вже, напевно, роки 3, і українська також для мене найсмачніша. В Іспанії є гірчиця, але вона зовсім не така за смаком, зовсім просто. Єдине, що зараз в Меркадоні є гірчиця типу з медом, от вона мені сподобалась, мене пригощала моя подружка, і це, в принципі, смачно. Але все ж таки це не той смак, який ми звикли в Україні куштувати, це не та гірчиця. А який великий вибір соусів різних, також давно ми такого <laughs> не їли, тому взяли декілька соусів, тому що купували пельмені, і, звичайно, до тих пельменів треба було взяти сметану, і ми взяли сметану, не сподобалась нам. І вона була не українська, а якась типу чи польська, чи болгарська, чи щось типу того. А соуси ми взяли з манго, і чилі дуже сподобався. Ну і, в принципі, все. Останній пункт – це ми взяли вже пельмені, наче вони як польські, 2 кілограми за 10 з копійками. Ще хотіли купити вареники з сиром солодким, але чомусь ми зустрічаємо більше з солоним. Ну і навіть солоним в цьому магазині не було, тому купили просто вареники з картоплею і вареники з капустою. Все, з капустою смачні, з картоплею щось мені не дуже сподобалось. Отакий результат наших покупок. Далі розповім вам цікаву історію. Щойно хотіли нас надурити в магазині, <laughs> ну але не по своїй волі так сталося. Я показала вам дуже класний магазин, багато товарів, треба дуже багато часу, щоб обійти всі полички, подивитися. Купа товарів, там грибочки, якісь трави, ягідки заморожені, дуже багато всього, а також смаколики там різні, сувеніри і таке інше. Я дуже хотіла взяти гірчицю. І ми там понабирали тієї гірчиці, і французької, і вінницької, і там все на світі. Йдемо до каси, і в нас випадає одна з, саме ця французька випадає і розбивається. Женя знайшов там, ну, чоловіка, працівника цього магазину, і каже, що давайте ми заплатимо як за дві. Женя пішов ще одну банку взяв, заплатимо як за дві. Він каже, ні, нічого страшного, все нормально. Ну і підходимо ми до каси, вже все вигрузили, вона пробиває і каже, 240 там чи...
66, щось таке. 266. І то ще вона не все пробила.
200 з чимось євро.
І я фух.
Ми офігели. <laughs> Я не знаю, це так, і не скажеш прилічним словом. Тому що ми зазвичай, ну, скупляємось там десь на 100, 100, 150, напевно, максимум євро, а тут 200 з чимось. Я так кажу, скільки грошей ти взяв? А він, ми почали рахувати, скільки в нас є. А я кажу, що так багато? Ну, зазвичай ми тут на 100 з чимось скупляємося, тут так багато вийшло. І вона почала все ж таки також, вона подумала, що щось не то. Почала дивитися, а вона пробиває, коли там соус чи щось, якусь позицію, воно видає як 80 одиниць <laughs> цього товару. І тому 155 євро там за ці соуси. Фух, вона відмінила, і тому ми заплатили 113 євро, слава Богу. <laughs> Отак. Ну, вибачилась вона. Я кажу, та нічого, то нам карма, ми розбили гірчицю, отак, і нам такий рахунок тут чек. <laughs> Все нормально. Отакий день. Всім дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайку і підписку на наш канал. Всім гарного.
І обов'язково коментарі.
А, ну і обов'язково.
Дуже цікаво читати.
Ну, багато дуже людей пишуть коментарі. Всім велике дякую, всім все читаємо, все бачимо. Всім велике дякую. Все, до зустрічі у нових відео.